У Яготині знову заговорили про можливе розформування центральної районної лікарні. Давні чутки, пов'язані з реформуванням медичної галузі, посилились через нові реформи адміністративно-територіальні. На Київщині питання об'єднання громад і змін в управлінні активно обговорюються, а деякі райони уже прийшли до певних рішень. Такі нововведення передбачають у тому числі і зміни розташувань деяких медичних закладів, адже очікується утворення так званих госпітальних округів. Головний лікар Яготинської райлікарні Іван Шула впевнений, що заклад необхідний регіону.
Яготинська центральна районна лікарня, яка відноситься до вторинної ланки охорони здоров'я після реформування 1 січня 2013 року, працює стабільно, має відповідну матеріально-технічну базу, має кадровий потенціал. Всього у нас налічується 205 ліжок. Ці ліжка функціонують.
Вторинна медична допомога, про яку говорить головний лікар, це профільна спеціалізована медицина, те, що слідує за сімейною медициною, первинною ланкою допомоги пацієнтам. І лікарня цілком придатна виконувати ці функції.
Враховуючи нашу матеріально-технічну базу, яка є найкращою на лівому березі, Яготинська центральна районна лікарня повинна працювати при будь-яких обставинах. Вона повинна бути, навіть може бути госпітальним округом, який може бути одним з тих округів, які будуть утворені на лівому березі і на Київщині зокрема.
Уже зараз лікарня обслуговує не лише Яготинщину, сюди звертаються і отримують допомогу і мешканці інших районів. А це ніщо інше, як той же госпітальний округ, якщо не де юре, то точно де-факто.
До нас звертаються жителі сусідніх районів: Березань, Баришівський район, Згурівський дуже часто звертаються, та інші райони. Що стосується Згурівського району, то ми надаємо їм відповідну ще й допомогу вагітним. Вони в нас народжують. Пологове відділення у Згурівській центральній районній лікарні відсутнє, воно закрите близько 6 років.
Іван Шула говорить, що зробив усі можливі дії, щоб лікарня працювала й надалі, і запевняє яготинців, що так воно й буде.
На 54-й сесії Яготинської районної ради депутати намагались вирішити кілька нагальних питань комунальної сфери. Одне з них – стан доріг на Яготинщині. Згідно з інформацією дорожнього управління, фінансування галузі залишається на рівні минулого року, тому ремонт автошляхів буде здійснюватись і далі.
280 тысяч. То, что касается ямочного ремонта,
Але оскільки коштів мало, то, як і раніше, він буде здебільшого ямковий, що, звичайно, є недостатнім для нормального функціонування доріг.
по Яготину 2 миллиона 160 тысяч. То, что касается ямочного ремонта, значит, в этом году мы уже сделали ямковый ремонт. Яготин 1000 квадратов.
Не менш актуальним у районі є питання полігону твердих побутових відходів. Нагадаємо, що нове сміттєзвалище мають розмістити на території Райківщинської сільської ради, а старе – рекультивувати. Але і на те, і на інше коштів поки не вистачає. Тож як вирішиться це питання, наразі невідомо.
Ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб наш смітник став нормальною територією, можливо, там в перспективі посадимо парк. І та частина сміття, яка могла перероблятися, щоб вона була перероблена. Проект буде недорогий, він буде до 100 тисяч, але щоб вивезти оце все, що там назбиралося, треба 60 мільйонів.
Обговорили депутати і територіальну реформу. Міська влада Яготина продовжує реалізовувати проект з відновлення твердого асфальтного покриття. Уже декілька років ремонтують вулично-шляхову мережу. Зараз черга дійшла до прибудинкових територій. Днями роботи розпочались на прилеглих зонах до будинків 82 та 94, що по вулиці Незалежності. Комунальники планують замінити асфальтне покриття аж до виходу на вулицю Довженка, поставити нові бордюри та облаштувати територію.
Робота буде виконана повністю в комплексі від центральної дороги і аж до кінця будинку, що в принципі буде дуже зручно як для мешканців, і це буде такий перший об'ємний показовий проект по заміні дорожнього покриття на багатоквартирних будинках.
Подібні роботи будуть зроблені не лише в центральній частині міста, а й у віддалених мікрорайонах Яготина, з тим, щоб тамтешні мешканці не відчували себе мешканцями околиць. Більшість мешканців Яготина вже знають про підвищення тарифів на водопостачання для абонентів Яготинського водоканалу. Зокрема, з 7 гривень 12 копійок до 7 гривень 88 копійок зростає ціна за один кубометр води для населення. Для бюджетних установ вода подорожчала з 7,28 до 8,17 копійок.
Енергоносії виросли, зокрема, по електроенергії на 60%, по газопостачанню на 97%. Для того, щоб підприємство змогло закрити всі поточні видатки, проведено тільки на збільшення тарифів, збільшення цін на електроенергію.
І при цьому нульова ставка податку на прибуток залишається незмінною.
Підвищення цін мінімальне, каже очільник водоканалу, а про покращення послуг все одно треба дбати.
Коригування проведене тільки по
Наразі підприємство запроваджує відразу декілька проєктів модернізації системи водозабезпечення.
проводяться роботи по будівництву станції знезалізнення на житловому масиві Козловщина. Розроблений проект, проводяться тендерні процедури по будівництву реконструкції водонапірної вежі з будованої станції знезалізнення, в якій в цій вежі по вулиці Говорова буде побудована насосна станція, і що дасть можливість провести централізоване водопостачання на житловому масиві Бачіївщина.
Навіть попри збільшення, тарифи на воду у Яготині не найвищі на Київщині, каже Микола Дзюба. Місто займає аж 18-ту позицію в області.
Військову частину А-4245 взяли в облогу матері, дружини та батьки військовослужбовців-контрактників. 2 дні поспіль рідні не дають відправити своїх дітей та чоловіків в зону АТО. По-перше, кажуть, хлопців завчасно ніхто не попередив. По-друге, що незрозуміло, із військовослужбовців повітряних сил солдатів перекваліфікували в піхоту. Загалом питань у обурених батьків та дружин накопичилось багато.
Чому їх не відправляють у відрядження, а відраховують взагалі з частини? Куди їм тоді вертатися? Вони там залишаються навічно в тому Артемівську, чи як це розуміть? Хай вони їдуть на 2 місяці, на 40 днів, дайте їм відрядження, хай там вони побудуть, виконують свій обов'язок перед батьківщиною, вертаються додому. Тут у них сім'ї, діти малі. У мене теж один єдиний син, я його не пущу нікуди.
Він у мене один син, і, значить, в мене більш нема нікого. І я хочу знати, на якому основанні їх переводять туди. Не всіх, я би всіх, чого 48, іменно ізбраних 48.
Треба їхати захищати нашу Україну. Но їхати не отак, як зараз, а їхати всім. Усі часть, вся часть собралася і поїхала, а не видергувати одних лучших, других хужих оставлять. Всім так усім їхати. І я поїду, я й давно хочу їхати. Якщо прийдеться, пойду сам.
Для сина Володимира знайомство з армією тільки почалось.
Горностай Сергія Володимира.
Місяць, як хлопець заключив контракт, тиждень, як склав присягу. І одразу потрапив в списки НАТО.
Він ще зовсім не підготовлений. Абсолютно. Я не знаю, як це воно буде. Ви представляєте? Я вважаю, що це неправильно. Це ж якби, допустимо, ага, там вже служив він десь, він не держав зброї в руках.
Самі контрактники зізнаються, їхати готові, адже одягали форму і складали військову присягу не заради розваги. Хотілося б лишень хоч якоїсь конкретики. За відповідями усі йдуть до командира військової частини. Той довго не виходить до протестувальників. Однак люди нікуди не поспішають.
Хлопці, передайте Тітлову, що завтра чи сьогодні наші діти нікуди не поїдуть. Щоб він знав, і хай відміняє КамАЗи ваші, ніхто нікуди не поїде.
За чверть години командир все-таки зустрічається з людьми. Пояснює, хлопці поїдуть до Артемівська. Це розпорядження Генерального штабу, а накази, як відомо, не обговорюються. Тим більше в країні ідуть військові дії. І хто, як не військовослужбовці, які присягали захищати Україну, мають це робити.
Коли в березні, в квітні забирали сімей, ми тут сиділи, ну що тут гількар скривати, воно так було. А людей забирали просто, не військових, призивали по першій хвилі мобілізації, по другій, по третій, вже йде п'ята. І до нашої частини воно тільки зараз дійшло. А першу, другу, третю, четверту забирали людей з Прилук. Що не забирали, забирали. Ну ви ж самі про це знаєте.
За словами командира, контракт з військовими ніхто не розриває. Змінюється лише місце проходження служби. В районі Артемівська зараз формується нова військова частина. Прилуцькі хлопці служитимуть в артилерійській бригаді. На жаль, проходити перекваліфікацію новоспечені піхотинці будуть в реальних бойових умовах.
Це ти питання задав. Це питання задали наверх. Питання сказали, що там їх будуть навчати, в тій військовій частині.
На що? На кого навчатися?
Я не знаю, там, мабуть, полігон, ви ж самі розумієте, де.
Люди розуміють командира, однак дітей та чоловіків відпускати не хочуть. У п'ятницю делегація матерів приходить на апаратну нараду міського голови. Жінки просять допомогти розібратися в законності такого наказу. Тим самим вкотре підтверджують, просто так вони цього не залишать. На центральній площі міста кипить робота. Будівельники ліквідовують залишки комунізму. Місце, на якому ще недавно знаходився постамент вождя світового пролетаріату, вимощують плиткою. З величезною діркою посередині площа стояла досить тривалий час. Як ми пам'ятаємо, пам'ятник Леніну активісти знесли на хвилі революційних подій у державі у лютому 2014-го. П'єдестал з прапором на місці вождя височив ще декілька місяців. Коли ж будівельники взялися його демонтовувати, наштовхнулись на жорсткий спротив залізобетону.
Там бетонна площадка, яка зроблена, вона настільки міцно зроблена, що ми навіть, щоб її лише зняти, не могли нічого зробити. Винаймали за спонсорський, до речі, кошт спеціальну техніку з міста Ніжина. Вона приїздила, била. Вони як їхали з натхненням, що вони його знімуть, оцей матеріал за один день. Вони пробули в нас 3 дні і на силу здовбали 20 сантиметрів, 20 лише.
Досить довго місто не могло вирішити, що ж буде на місці постаменту. Були ідеї облаштувати на цьому місці клумбу, встановити пам'ятник Героям Небесної Сотні, одна з останніх – викласти плиткою герб України.
На мою думку, це не є доречним, оскільки нема в нас такої точки обзору з вишини, щоб все було видно і виглядало дійсно як, ну, красиво. А якщо ти йдеш просто по площі, ну, трішечки навіть неправильно йде те, що ти будеш йти по Символу нашої рідної України.
Тож наразі величезний квадрат у центрі площі закладають плиткою, такою ж, якою вимощена вся територія історичної частини міста, щоб не порушувати загальний ансамбль.
Ця плитка, якою вся збудована наша площа, вона привезена із Черкас, і якщо ми якоюсь іншою будемо заміщати, це буде все ж таки дуже видно. То ми зв'язалися з Юрієм Вікторовичем, зв'язалися з його виконавцями, які працювали, і нам було сказано, що плитка ця була куплена в Черкасах, було дані всі контакти цього виробництва. Тому ми замовили цю плитку, її виготовили на наше замовлення.
Вже за декілька днів ніщо не буде нагадувати про десятилітнє перебування Леніна у центрі міста. Площа набуде завершеного вигляду.